Друзі, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого. Так, друзі, як завжди вам дякую за вподобайки, за коментарі, за те, що підтримуєте, за активчик на каналі, бо без вас би цього нічого не було. Дуже вам дякую. Ну, в першу чергу я дякую Богу за все. Це в першу чергу. Так, друзі, що ще хотів вам сказати. Вступайте в клан, ось він, Аса Сталкер. Ну, хоча б на івент, якщо хочете там івент пройти. У нас ще скільки? двадцять місць вільних. Так що долучайтеся, будемо разом. Хоча б танчик заберемо, п'ять тисяч золота на дорозі не валяється. Дякую, друзі, за увагу. А ми підемо зараз відкриємо отаку ось пропозицію. Так, де вона тут у нас? Де ти є? Десь тут. Ага, ось вона. Так, зараз, друзі, давайте купуємо. І зразу ще купуємо, щоб два рази не ходити. Так, обійшлося воно нам все дев'ять тисяч золота. Побачимо, що ми окупимо. Пішли, друзі, дивіться. Що у нас з цього получиться? Якщо ви відкривали, пишіть, чи окупилися ви. Хто не бачив вчора відосик мій, я викладував. Подивіться, там ланцюжок. Полювання за скарбами. До речі, такий прикольний вийшов. У мене тут є ще, друзі, з квесту. Збери їх усі. Ну, а всі інші вони ось в колекції. Давайте зразу з квесту відкриємо, щоб їх не плутать. Поїхали. шість штучок. Перший пішов. Можливо, тут пофартить, якийсь танчик залутаємо. Ось він, танчик. Ні. Не хоче, друзі, танчика давати. А багатенько кому з квесту випав танчик. О, і нам випав. Ну, хоч і прем він тут є, на жаль. Ну, але ж приємно, це ж танчик. Дякую, є танчик. Все-таки працює.
Так, добре. З квесту ми танчик залутали. Це, по-моєму, компенсація сріблом, якщо не помиляюсь. Так, півтори ляма, друзі. Нагородили нас танчиком. Але ж хотілося щось цікаве, так? Так. Пішли, друзі, відкриємо погану кампанію. Тут випадає до десяти тисяч золота. А що нам випаде, зараз побачимо. Півторушечка і фон профіля. Фон профіля, друзі, отакий ось. Непоганий. На фараончика. Добре. Нормально. Півторашечка вже, друзі, відбита. Є півторашечка. Уже добре. Ну, коли, друзі, падає по чотири нагороди, це круто, але нам аватари не потрібні. Хоч хотілося б танчик або золото ж відбити. Так, що, друзі, наступне відкриємо? Давайте не так, як завжди. Давайте з мега почнемо, наприклад. Він то нам трішки золота відіб'є. двісті п'ятдесят і чорна скринька. Непогано. По мінімалці хоч, але... Ну тут триста золота. Так, друзі, щось так у нас не дуже поки що справи йдуть. Нам бажано колекцієчку якусь залутати. Давай містичний сертифікат, оце буде круто. Ні, дає двісті золота. Ну добре, хоч двісті золота є. Що будемо, друзі, відкривати? Давайте відкривати чорні скриньки. Я їх називаю скриньки-бриньки. Набринькала. Другого рівня. Добре. Наступний. двісті золота. І передостання двісті золота. Добре, хоч не по сто. Відкриваємо, друзі, скриньку другого рівня. двісті золота. Щось, друзі, малувато сипало. Давайте відкриємо сюрприз. Перший пішов. Т С Л сім він у нас є. Ну, якби випав, було б непогано. Компенсація, один би набор би відбили. От, а віпери немає, друзі. І хотілося б залутати би віперу. Давай краще золото з Т С Л. Хоч золото повернуть трішки. Угу. Зрозуміло.
А війперочку нам? Чи дасть він нам війперочку? Давайте подивимось, друзі, разом. Ні, друзі. І війпера не випала, на жаль. На жаль, друзі, на жаль. Ну що, два відпада. Останнім часом відпади не дуже. Ну давайте подивимося, які тут відпади. Перший погнав. Чотири нагороди, блін, ну це відпад дирка. Це дирявий, друзі, відпад. Ну що це, друзі, за відпад? Ну, можливо, цей буде хоч краще. Трошки більше нагород, п'ятсот золота. Ну, таке собі, друзі, відкриття. Не дуже, я вам скажу. Звісно ж, ми не окупились, у нас було шістнадцять тисяч золота. Так, що тут у нас назбиралося по вільному? Трошки об'єднаємо. Ну, якось так, друзі. Що у нас там? одинадцять тисяч. Ну, фонд профіля. Таке собі, і одинадцять тисяч золота стало. Тобто ми п'ять тисяч золота втратили. Один набір ми відбили, виходить, а другий ні. Ну що, друзі, дякую вам за все. Нагадую, он клан, хто хоче, вступайте. Будемо разом виконувати ка бе зе, забирати танчик. Хоча б на івент приходьте. Доб'ємо клановий івент, заберемо танчик і буде п'ять тисяч золота, залутаємо. Все-таки як не як. За чотириста п'ятдесят слитків можна п'ятдесят Т П забрати і не париться, п'ять тисяч золотом. А Ягуар він мені не потрібний. Там чисто мені тільки кама подобається. Це як отой. Ой, буля на... Як наче на стероїдах його роздуло. Знаєте, ото вісімку, що давали за перегляди бульдога. Оце він і є. З твістерів капа його давали. Добре, друзі. За контейнер вболівальника, о, вспомнив. Так, друзі, всіх вас обійняв. Всім вам всього найкращого. Вам бажаю класних відкриттів, гарного дня, міцного здоров'я, Божого благословіння, мирного неба над головою. І всього вам найкращого. З вами був Сталкер. Всіх вас обійняв. До зустрічі.